Як важливо, приходячи на це місце, радіти воскреслому і живому Богу Ісусу Христу. Я вірю, що народ Божий зібрався на цьому місці в ім'я Ісуса Христа, Бога живого, який, виконавши волю Божу, виконавши волю Отця, прийнявши плоть людську, взявши на себе гріх всього світу, через розп'яття на Голгофському хресті приніс спасіння і вічне життя людям, які увірують в Євангеліє. І то велика милість від Бога, що сьогодні на цьому місці народ Божий, люди, які прийняли Ісуса Христа своїм Спасителем, прийшли на це місце. Не тому, що сьогодні свято, святкується свято жнив, свято урожаю, а тому, що на цьому місці є Господь, який є головою церкви, який надалі будує церкву свою тут на землі. Цього року склався такий непростий рік в сільському господарстві. Мені довелося літо жити за містом. Так, трошки попробував це сам. Не було дощу. Ви знаєте, дорогі брати і сестри, коли народ ізраїльський святкував і починав жнива, заходив священник, брав сніп і потрясав його перед Господом. І після цього починалися жнива. Я не знаю, брат Микола брав сніп, потрясав чи ні. Не знаю. Народ ізраїльський, будучи в неволі і маючи потребу в господарстві, в землеробстві, він поливав землю. Але Бог, який вивів народ ізраїльський із землі і повів в землю обітовану, у повторенні закону в 11 розділі говорить, що в цій землі не буде так. В цій землі ви будете повністю залежати від Бога, який дає дощ ранішній і дощ пізній.
Так само і в духовному світі, так само і в будуванні церкви Христової був дощ ранішній, коли учні Ісуса Христа зібралися і очікували обітниці Божої. Вони були однодушно разом. Їх мало турбувало те, що відбувалося навкруги. Будучи в очікуванні тієї обітниці, про яку їм говорив Ісус Христос. І я вважаю, то був ранішній дощ для церкви Христової, коли Ісус Христос перед Вознесінням сказав: «Але ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий, і будете мені свідками всій Юдеї, Самарії і навіть до края землі». Після цього дощу народ Божий отримав силу, силу проповіді Євангелія, силу звістити волю Божу на землі, про Царство Небесне, про спасіння душі людської. Так як народ ізраїльський залежав від першого, від раннього дощу і від пізнього, так і зараз ми залежимо від раннього дощу, від того пробудження духовного, яке спонукало церкву Христовою в очікуванні останнього дощу. Після раннього дощу мокла земля, після літа, після спраги. Мокла земля і готувалася прийняти зерно. Потім відбувався посів, і пізній дощ давав силу і можливість прорости зерну і принести свій плід. Так само і народ Божий в очікуванні того пізнього дощу. Того дощу, який обов'язково вильється на церкву Христову. Того дощу, який обов'язково зросить народ Божий. Дії святих апостолів, другий розділ, Апостол Павло, говорячи свою проповідь, сповіщаючи про дію Божу, згадуючи пророцтво Йоїля, говорить так. І буде останніми днями, каже Бог, я виллю від духа мого на всяке тіло, і будуть пророкувати ваші сини, і ваші дочки, і ваші юнаки видіння побачать, і вашим старцям будуть снитися сни. І в ті дні виллю від духа мого на моїх рабів і моїх рабинь, і будуть пророкувати, і дам чудеса на небі вгорі, і ознаки на землі внизу, кров, вогонь і куріння диму. Сонце обернеться на темряву, а місяць на кров, перш ніж прийде Господній день великий та славний. В Євангелії не один раз повторюється, що кінцем цього світу буде жниво, будуть жнива, а потім прийде кінець. І ось перед цим виліться дощ, я так вірю, виліться дощ на церкву Ісуса Христа, на синів і дочок Божих. І дія Божа в силі Духа Святого буде видима. І Слово Боже, Слово спасіння буде звучати в силі Божій. І кожний, хто прикличе ім'я Господнє, спасеться. Я вірю, що прийде той момент, коли не потрібно буде писати на бігбордах, не потрібно буде сповіщати по радіо, телебаченню, коли діти Божі, відкривши свої уста в силі Духа Святого, понесуть цю звістку до самого краю землі, і кожний, хто прикличе ім'я Господнє, спасеться. А зараз народ Божий в очікуванні. А зараз народ Божий в підготовці. А зараз народ Божий, як той Аграрій, землеробець, який очікує пізнього дощу і врожаю на ниві Божій. Але він не відпочиває, він не їде на моря, він дбає, він зрошує, він огортає для того, щоб на жнива був плід. Я закликаю, дорога церква, до молитви, до молитви хвали і подяки Господеві. Бог благословив нас до цього місця. Бог дає і дав нам все необхідне для життя та благочестя. І Бог дає нам можливість, щоб на Його землі, на Його ланці ми приносили плід. Щоб, виконавши Його волю, в Його приход почути слова: «Сину мій, донька моя, війди в царство Отця Твого». Амінь. Прославимо Ісуса Христа, Господа нашого, Бога, Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.